Альбіт – провідник енергії місяця і сонця. Чи знали ви, що один камінь може поєднувати енергію місяця і сонця? Це альбіт – мінерал, що гармонізує світло двох небесних тіл. Назва альбіт походить від латинського, що означає «білий». Це натрієвий польовий шпат із скляним блиском, який може бути сірим, білим або навіть безбарвним. Основні родовища розташовані в США, Канаді, Швеції та Норвегії. Альбіт використовують у літотерапії для оздоровлення нирок, печінки та селезінки. Кажуть, що він може вбирати негативну енергію. Для цього камінь потрібно промити після контакту з тілом. Альбіт – це баланс між інь і ян. Астрологи рекомендують мати два камені: один заряджати місячним світлом, інший – сонячним. Це допомагає налаштувати енергетику людини на гармонію із Всесвітом. Альбіт із котячим оком використовується у ювелірній справі, а також як оберіг для очищення житла від негативу. У давнину маги та мудреці вважали альбіт ключем до спілкування зі світом духів. А деякі легенди говорять, що він допомагає керувати небесними світилами. Альбіт – це більше, ніж просто мінерал, це міст між світлом сонця і містикою місяця, джерело гармонії та енергії. Чи хотіли б ви мати такий камінь у своїй колекції? Напишіть у коментарях.